Вас на каналі Artzaika. Сьогодні ми з вами будемо ліпити букет квітів із пластиліну. Така аплікація із пластиліну. Виконаємо лієчку, будуть тюльпанчики. Вам знадобиться картонка, пластилін 3-4 кольорів і пальчики. Стека теж пригодиться. Якщо немає стеки, то можна використовувати, наприклад, стеку або олівець. І так, поїхали робити гарний міцний букет із пластиліну. Поїхали! Розігрівати пластилінчик, то він зовсім не розглажується. Тому беремо маленький шматочок, прям маленький, як горошинку, і тоді його ось так розігріваємо. Ось дивіться, я на ручку заходжу, тому що я пам'ятаю, що там є ручка, то нічого страшного, що я на неї зайду, я знаю, що вона там є, тому я її замажу, щоб було гарно по контуру. Так, ось тут на переходику робимо рівненький перехід. Я все розгладила, в мене все гладенько, все класно. Який у вас є. І починаємо з вами ліпити лієчку. Значить, як я пропоную її зробити? Я пропоную її зробити трошки більш об'ємною. Це означає, що ми її зробимо трошечки більше. Ви можете плоску, можете об'ємно, обирайте за своїм пластилінчиком. У мене ось дуже гарний фіолетовий пластилінчик, тому я роблю об'ємно. Значить, що я роблю? Я накладаю ось такими пластами по формі моєї лієчки. І ось тут трошечки ось так згладжую. Ось. І ось таким чином викладаємо об'ємно нашу лієчку. Все згладжуємо, щоб було таке рівненьке, гарненьке. Дивіться, як зробити лієчки носик. Ми робимо ось таку з вами ковбаску. Да? Ось можемо ковбаску зробити. Так, прикладаємо і, по-перше, згладжуємо до серединки, щоб ось тут гладний перехід був. А по-друге, трошечки ось так придавлюємо з однієї сторони вниз і з іншої сторони вниз. Ось таким чином. Далі погладили по носику, щоб він був гладенький, рівненький і одноманітний. По висоті, по розміру, так, ось так загладили гарно-гарно по боку. І по іншому боку так само загладили. І ще раз посерединці. Так, і ще раз все гарно-гарно загладити. І зробимо носик. Для цього зробимо ось такий овальчик. Ось, взяли шматочок, як горошинку, овальчик, придавили з двох сторін і наклали ось тут прямо зверху. Ось таким чином. Так, і тепер трошечки його по краях ось так згладжуємо, щоб було трошечки до серединки. І дивіться, і додамо йому об'єму. Ми ось тут вниз опускаємо частинку. Промальовуємо з вами ось таку фасочку.
яка вниз йде. І далі підкоригуємо з вами форму носика за допомогою стеки. Це в нас просто з вами джгутик. Ми беремо джгутик і прикладаємо. Далі цей джгутик ми з вами так само загладжуємо з однієї сторони, загладжуємо з іншої сторони, трошечки придавили. І для того, щоб він класно виглядав, також можна трошечки його ось так з однієї сторони, ось так пальчиком пройтись і придавити з однієї сторони, і ось так придавити з іншої, з цієї частинки. Робимо з вами невеличкий овальчик. І прикладаємо цей овальчик таким чином, щоб він ліг, прикасаючись з однієї сторони, а з іншої залишив трошки фіолетову ось цю частинку. І можна трошечки ось так згладити, щоб воно у нас таку форму мало. Частиночки по всій нашій з вами лійці. У нас ось ця верхня частинка буде більш світла. Ми прям накладаємо і пригладжуємо, з'єднуючи темно-фіолетовий з світло-фіолетом. Якщо у вас немає різних відтінків фіолету, можна використати рожевий або білий. Ось, і трошки більше додамо світло-фіолетового на саму нашу лієчку. Ось тут додамо світлого відтіночку і згладжуємо. Так, і на ручку. На ручку беремо ось таку тоненьку-тоненьку джгутик і накладаємо на ручку. Добре. Так, і тепер перейдемо до того, що якщо лієчка, то нам треба їй зробити ось такі отвори. Це можна зробити або пензличком, або зубочисткою, або стекою. Ну, стекою складно, краще тоді олівчик взяти. Ось, і не забуваємо зробити ось тут такий класний перехід
Робимо ми з вами ми спочатку всі зелені зробимо частинки, а потім перейдемо на кольорові.
між.
Отже, що ми робимо? Ми викладаємо джгутик такий, з гострим, робимо гостренький кончик, такий вгору трошки розтягли, і вниз ось так раз, один джгутик. Далі можна збоку трошки такий поменше розміру, ось наклали джгутик, трошки вгору зробили, і далі вниз придавили і опустилися до самого.
Став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі і приєднуйся до наших інших соцмереж. Всі посилання знайдеш під відео.
Пані Валентинівна, дивіться, яка картина у мене вийшла.
О, як гарно, дуже класно. Дивіться, якщо хочете, можете додати трошки рельєфів різних за допомогою, наприклад, шпажки або стеки, можна щось по рельєфу домалювати, допрацювати. Ну, будемо тримати за тебе пальчики і за шахматистів наших обов'язково. Вам успіхів, побід.
Дякую. Дякую.
Угу. Так, беремо далі ще зелений, якщо є. Додаємо ще іншого кольору. Ось, і далі за допомогою стеку можна буде ще доробити, наприклад, візеруночки наших листочків. Ось, якщо хочете, можна змішати.
Я буду їхати в Миколаїв, у мене буде турнір длиться 4 дня, а у моєї сестри 5 днів.
Ого, довго доволі таки. Ось дивіться, можна ще одразу перемішати кольори.
Майже всі канікули.
Ну, нічого.
А ось це піде?
І ще раз.
Підійде?
Ой, да, дуже гарно. Тільки оформ ось тут, доклади зверху ось таку цю, зараз ось так зроби жгутик, і зверху ось так наклади, і буде дуже класно виглядати, як бортик. Все, дивіться, це ми зробили, тепер переходимо на квітки. Квітки того кольору обираємо, якого вам подобається. І формуємо з вами основку для квітів. Це у нас буде, до речі, квіти можете будь-які. Я буду тюльпанчики робити, у мене червоні. Отже, я роблю овальчик. Його далі придавлюю трошечки, щоб зробити більшого розміру. Ось тут вгорі теж придавлюю. І дивіться, можна зробити ось так і вже готове, да? А можна ще зробити ось тут таку, як основку. І потім на себе трошки придавити, і буде такий, як бутончик напіввідкритий. І за допомогою стеки ще можна ось так.
Отже, ми формуємо з вами овальчик, такий пухнастий, ну, трошки, да? Його трошки здавлюємо, приплющуємо, щоб було в формі капельки. І тоді можна за допомогою пензличка зробити отвір. Прикладаємо на наші квіточки там на місце і робимо. Можна, до речі, змішати з іншими кольорами або додати відтіночок до іншого червоного. І зробити стільки тюльпанчиків, скільки буде вам до вподоби. Творчих вам успіхів і зустрінемось в наступному відео.